Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже і дуже важливу річ, а саме про польський наголос. В переважній більшості польських слів наголос падає на передостанній склад: igła, okno, komórka. Але існують такі випадки, коли наголос може падати на третій склад з кінця, а навіть на четвертий. Давайте обговоримо кожен з випадків. На третьому складі з кінця наголошуються запозичені слова, здебільшого латинського походження, з закінченням «ика», «іка», кроніка, етика, математика, фізика, фабрика. Існують також певні граматично зумовлені випадки, коли наголос падає на третій або ж на четвертий склад з кінця. До таких випадків, зокрема, належать дієслова минулого часу в першій та другій особі множини з закінченнями «śmy» або «ście». Chodziliśmy, śpiewałyście. До речі, ці закінчення є рухомими, вони можуть відриватися від дієслова і приєднуватися до інших слів у реченні, а це означає, що вони абсолютно ніяк не впливають на наголос. Czy chodziliście do teatru? Czyście chodzili do teatru? Nigdy nie byliśmy w górach. Nigdyśmy nie byli w górach. Зверніть увагу, до речі, на ті слова, до яких приєднується закінчення. Вони також наголошуються на третьому складі з кінця. По-іншому наголошуються також дієслова умовного способу, польською tryb przypuszczający. Наприклад, однина. Ja czytałbym, czytałabym. Ty czytałbyś, czytałabyś. On czytałby, ona czytałaby, ono czytałoby. І в множині. My czytalibyśmy, czytałybyśmy. Wy czytalibyście, czytałybyście. Oni czytaliby, one czytałyby. Я забула як. А чи знаєте ви якісь цікаві випадки наголошування не лише польських слів, але й українських? Пишіть в коментарях.